Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять восьме червня, чотириста дев'яностий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі росіяни випустили шість іранських дронів «Камікадзе» з району Приазов'я. Маршрут їх був через Херсонщину, трошечки зачепило Миколаївську область та на Кіровоградщину. Але по дорозі всі шість дронів збили наші хлопці. Просто красунчики. Тож прильотів від іранських мопедів немає. Але, на жаль, вчора росіяни ракетою обстріляли Краматорськ. Вже відомо про дев'ятьох загиблих і більше шістдесяти людей отримали травми. Влучили буквально по єдиній працюючій піцерії. Ну а в місті Одеса та області минула доба пройшла спокійно. Тільки повітряна тривога була декілька разів, але то таке. Ну і от сьогодні передали штормове попередження. Вже був дощ і ввечері ще очікується. В сусідній Миколаївській області також все відносно спокійно, якщо, а вже ж не рахувати Очаків. Там знову були артилерійські обстріли, але, на щастя, без жертв та руйнувань. Також ви знаєте, що кожного дня обстріли тривають і на Херсонщині. Там дві людини отримали травми. Ну, а наші хлопці продовжують кошмарити росіян на лівому березі, який тимчасово окупований. У росіян ще паніка не почалася, але скоро може початися, якщо наші хлопці ще трохи просунуться. Тому давайте їм допоможемо і задонатимо трохи грошей волонтерам.